Доброго дня! Сьогодні хочу звернути вашу увагу, зробити огляд своєї електрокоси акумуляторної. Ця коса називається Worcraft. Має ось такий вигляд. Поставив сьогодні нового ножа, двісті тридцятий ніж чи фреза, як хочете, так і називайте. Сьогодні е, я зроблю огляд на парі акумуляторів. Ну, тобто я почну зйомку на одній парі акумуляторів і закінчу зйомку теж на ці, на ці, коли вони сядуть. Ну, тобто, щоб ви могли зрозуміти, скільки вона може викосити на одній парі акумуляторів. Це трішки старші акумулятори. Ця коса вже у мене рік, тому можу вже трішки вам розказати про неї. З, мабуть, зразу почну з недоліків. Які є недоліки? Ну, те, що ручка легка, алюмінієва тут була колись зламалася, я її вкоротив, трішки коротше вона стала. Звісно, під себе її трішки підстроїв, далі поставив, ну, як схотів, ці всі ручки. Я маю трішки більше за середній ріст, зріст. Вона розкладна, як бачите. Є у неї такий ще недолік, як ось оце гніздо має властивості випадати. Як бачите, воно просто там не зафіксовано нічим. Також це ото таке. Ну, що, приблизно десь так, з недоліками розібралися. Далі хочу показати її плюси. Ось так виглядає вона прив'язана до велосипеда. Ось такий має вигляд ділянка. Ділянка та, що я буду косити. Корову трогати не будемо.
Оце все потрібно викосити. Вчора косив не цією косою, правда, я цю косу на роботу не тягаю. Це мені робота така. Викосити сьогодні цю ділянку, ну і далі там побачимо, скільки викосимо. Я не знаю, але є, є куди косити, вон там далі. Далі та, та сторона кошена, та не кошена. Ну, ще викошу, те покажу. В цій косі мається три режими роботи. Перший, другий, третій. Ну, третій, звісно, самий, самий потужний, самий, саме швидко обертається диск, чи можна і леску туди поставити. Ну, то, тобто у цьому в комплекті до постачання у неї є катушка з лескою і трьохпалий ніж. Трьохпалим ножом я не користуюся, а катушкою іноді буває, що й користуюся. Але загалом, як завжди, то кошу ножем. Так, і що ми маємо по цьому? Ну, ось так вона вмикається. Раз он загорівся, як бачите, зелений світлодіод. Можна переключити на перше положення, на друге. Ну, я зазвичай на другому десь приблизно кошу, але не знаю, сьогодні тут густа дуже трава. Можливо, прийдеться і на третьому положенні косити. Вона має, як бачите, як дужче нажимаєш, ось так, злегка нажимаю. Диск легко крутиться, ну, з невеликими обертами. Ось. Дужче нажав, дужче крутиться. Ще дужче нажав, ще дужче крутиться. Тобто має, має регулю, регулю, регулювання на, на цьому, на ручці. В порівнянні, наприклад, з Макітою, то Макіта, звісно, буде вигравати у своїй потужності, у своєму, можливо, якомусь трошки комфорті. В неї теж є регулювання на кнопці, є теж три положення, в неї ще плюс є е, реверс, те, що там диск назад буде крутитися. Але ж ціна, ціна здорово відрізняється. Тому за свої гроші я вважаю, що агрегат достойний. Ну що ж, пішов я косити. Якщо вийде, якось в процесі може засніму. Ну, ось той участок пожежного водойму.
Я вже обкосив, на те в мене пішло десять хвилин. Ну, по акумуляторах це зараз дуже не видно. Ці акумулятори мають властивість, ну так, підсідає, то одна поділка починає ніби притухати. Дужче присідає, ще притухне. Тоді ця поділка спочатку ярко світиться, тоді вже починає, ця не світиться, та вже починає менше світитися. І так по черзі. Остання поділка, то ніби я також і не бачив, щоб зовсім не світилася. Світиться постійно. Зараз спробую е, на ходу знімати. Не знаю, як це вийде, який це буде мати вигляд. Але вже ж не обессудьте. Як хочете, дивіться, не хочете, не дивіться. Але я думаю, хоча б звук почути її роботи буде корисно. Так, до речі, буду косити ось звідси, звідси починати. І через оцей, через цю діляночку, тут поляжена трава, бачите, вона дуже велика і поляжена, полягла. І туди. А ви побачите, як вона бере. Мабуть, на третє положення зразу увімкну її, тому що ну, те поляжене, то, то важко косити.
Ну, як бачите, вправилась вона доволі непогано собі. Косить нормально. Нагадую, новий ніж двісті тридцятий, двісті п'ятдесят п'ятий то трошки забагато для неї. А двісті тридцятий якраз те. Я користуюся ще, е, ну, вже сточеними ножами. Я їх, як уже побідіт той, е, вийде з ладу, повискакує там, то решту побідіту там візьму, повибиваю і точу собі болгаркою наточу, гарно, щоб зубці були. І тоді працює аж бігом ще. І менший диск виходить, і ще менша нагрузка, навантаження.
Акумулятори, нагадую, їм десь півроку, ну, то, тобто свіжі. І зараз доволі тепло, тобто працюють вони доволі хорошо. Як ви знаєте, всі літій-іонні батареї мають властивість, як холодно, працювати гірше. Так що то таке? Працюю далі. Що вони там зараз показують, як рядок пройшов? О, бачите, вже однієї поділки. Вже одна поділка не світиться. І та третя поділка світиться гірше. Ну, ось і все. Сіли акумулятори. Все. Тут ще одного там червоне показує. Одно не показує. Ну, коротше, все. Акумулятори сіли. Пройшло сорок хвилин. І, як бачимо, оце такий результат. Трохи не викосив я тут. Не докосив трохи поляжено, на поляженні багато йде потужності. Потужність з акумулятора, тому оце так. Оце так в мене вийшло. Стільки. Якби, звісно, трава, трава була менш густа, звісно, можна викосити і значно більшу площу. Доброго дня! Але ж це так. По такій траві вона косить приблизно стільки. По малій траві, не густій, можна косити на першому положенні. Вона косить і годину, і десь година двадцять хвилин. Ну, це взагалі, ну, тобто за, на невеличкій нагрузці. Ну, оце, оце приблизно десь таке у нас є. Ну, ось в мене акумулятори поміняв вже. Це нові акумулятори, новіші, їм півроку. А це старші акумулятори, їм вже десь рік. У мене є інструмент, який і попарно, ну, тобто ще електропилка, там теж два акумулятори. А є інструмент той, що по одному Worcraft мається на увазі. У мене не один, не одна коса Worcraft. Тобто то так десь. Зараз побачимо, скільки на другому викосимо.
Ну ось і все. І цей акумулятор сів. Ну, його, типу, можна ще там перезапустити, там, типу, витягнути його, вставити, щоб він ще там трохи. Але то вже краще не робити. Ну, ось іще я скільки цим акумулятором пройшов. Зараз я вам покажу. Оце, це все пройшов. Перезарядити, то я невірно трішки сказав, ну, витягнути і вставити акумулятор. І він, ну, запуститься. Запуститься, але вже працювати він довго не, не буде, і то вже з нього знущання. Ну ось. Ось отак. Так, корову вкрали чи що? Корову вже вкрали. Все. <laughs> Оце стільки двома акумулятори сьогодні викосив. Отако. А, не вкрали, вона там сховалася. <laughs> Ну ось на цьому я і завершу вже. Двох пар акумуляторів досить вистачає для того, щоб трохи самому підвтомитися. Тому я вважаю, що такий би, така комплектація цієї коси, дві пари акумуляторів якраз досить для того, щоб напрацюватись нормально. На сьогодні все. До побачення.